Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – блоки в AutoCAD. Що таке блоки? Блоки в AutoCAD – це набір об'єктів, об'єднаних в один іменований об'єкт. І якщо в графічному документі є об'єкти, що повторюються, або якщо один і той самий об'єкт використовується в різних документах, ну, наприклад, рамка основного напису з основним написом, або типові деталі, або виносні якісь елементи, або символи, ну, наприклад, позначення шорсткості, зокрема, то в такому випадку використання блоків значно спрощує створення таких документів. Чому? Ну, перш за все, що таке файл кресленика? Файл кресленика складається з двох частин – графічної частини і області даних. Причому графічна частина займає близько п'ятдесят відсотків. І коли ви створюєте блок, то вся інформація потрапляє в область даних. Коли блок вставляється в документ, то ви вставляєте не сам об'єкт, а лише посилання на нього. А це значно заощаджує і ресурси комп'ютера, ну і час на створення кресленика. Інші переваги створення блоку – це коли ви вставляєте блок, то його легше редагувати, верніше, редагувати весь кресленик. Якщо ви редагуєте блок, який ви вставили в документ, то редагуються і всі його інші входження в цей документ одночасно. Далі, вставляти, повертати, масштабувати, копіювати блоки набагато простіше, ніж робити ці самі операції з геометричними, набором геометричних об'єктів. Ще одна перевага – до блоку можна приєднати додаткову інформацію, тобто, тобто, окрім графічної частини, можна приєднати додаткову інформацію, ну, наприклад, номери деталей, або номінали, або типи, навіть виробників і ціни. Ця інформація записується в спеціальну, в спеціальний елемент, який називається атрибутом блоків, і що є особливо важливим і цінним, те, що потім цю інформацію можна виокремлювати із кресленика і переносити її в спеціальні текстові документи, такі як специфікації або переліки елементів. Тому використання блоків дуже, є дуже доцільним і дуже гарна така навичок, який необхідно навчитися використовувати. Перш ніж ми перейдемо до практичної частини, хочу зауважити, що блоки можна створювати самостійно, ну а можна використовувати бібліотеки блоків. Ми будемо вчитись створювати блоки або мовою AutoCAD, AutoCAD ми будемо робити визначення блоку, определення блока.
Переходимо до практичної частини. Ми будемо створювати блоки для елементів електричної схеми. Зображення елементів складається з двох частин – графічної частини і літерно-цифрової познач-, цифрової частини. Графічна частина є незмінною, тому ми будемо створювати статичний блок, тобто блок, який не буде змінювати свою форму. Літерно-цифрова познака буде змінюватись, тому її ми перенесемо в атрибут блоку, тобто окремо будемо створювати графічну частину і окремо будемо створювати літерно-числову позначку. Створювати об'єкти ми будемо декількома способами. Перший – це за розмірами, а другий – з використанням модульної сітки. Ну, от резистор ми будемо будувати за розмірами, а діод і транзистор ми будемо будувати з використанням модульної сітки. Перш ніж ми перейдемо до цієї побудови, хочу зауважити, що блоки рекомендується створювати на слої нуль, тобто на нульовому слої. Чому? Якщо блок створити на слої нуль, на нульовому слої, то коли ви будете створювати схеми на іншому слої, то цей блок автоматично перейде в той самий слой. Якщо ж блок створений на будь-якому іншому, не нульовому слої, то цього не буде, цього не відбудеться. І друге, це видалити слой, на якому були створені графічні об'єкт, який війшов у блок, практично неможливо або дуже-дуже важко. І навіть якщо цих об'єктів або цього блоку вже немає на кресленнику в вашому файлі, видалити його буде майже неможливо. Отже, починаємо нашу роботу. Перше за все відкриваємо файл, прізвище, група, схема електрична, вмикаємо нульовий слой, переходимо до нульового слою і починаємо будувати. Резистор заданий розмірами, це прямокутник розміром десять на чотири міліметри, тому і викликаю команду отрезок. Можна будувати командою полілінії або напряму за допомогою команди прямокутник. Я викликаю отрезок, перша точка, вмикаємо орто, бачу, тому що бачу, що моя, мій відрізок не розташований не горизонтально, і довжина десять, довжина десять, Enter, ширина чотири, ну і закінчую побудову з використанням прив'язок і з використанням замкнуть. Крім самого контуру резистора, ще побудуємо виводи, ось ці два відрізки, вони починаються посередині короткої частини і в довжину, ну, близько двох міліметрів, це не має значення, не ну, можна три будувати, ну, але не дуже, не, не будуємо їх більше трьох міліметрів, тому що пам'ятаєте, що за стандартом відстань між двома елементами мінімальна має бути три міліметри. Тому більше, ніж три міліметри, ці виводи ми не робимо. Ну, я беру два міліметри. Так, все, резистор ми побудували. Тепер давайте подивимось на діод. Діод має більш складну форму, це трикутник, кут між двома сторонами шістдесят градусів, тому його можна також будувати, але зараз давайте використаємо модульну сітку для його побудови. Що таке модульна сітка? Це деякий перетин відрізків під прямим кутом, які створюють квадрат певного розміру з певною стороною. Ось цю модульну сітку ми можемо задати за допомогою сітки, яка у нас є в AutoCAD. Але нам треба відредагувати тільки крок цієї сітки. Як бачите, сітка досить велика, а ну, для, використовувати її для побудови наших елементів не дуже зручно, треба зменшити цей крок. Для цього ми переходимо на рядок стану і знаходимо режим прив'язки, відкриваємо додатковий список і вибираємо параметри прив'язки. Відкривається у нас вікно шаг і сітка, де ми можемо встановити відповідні параметри. Крок сітки, шаг сітки ми вибираємо рівний одна ціла п'ять десятих, не забуваємо, що через крапку один крапка п'ять. Так, і е, крок прив'язки, як бачите, я встановлю один, одне значення, а шаг, е, крок по Y автоматично змінюється. І так, таке саме значення ми вибираємо для кроку прив'язки. І відповідне значення вибирається і по Y. <clears throat> Що таке крок прив'язки і що таке крок сітки, я зараз покажу. Зараз я натискаю ОК, ну і сіточка наша стає меншою, більш дрібною, що, власне, нас і влаштовує. Що таке е, крок сітки, ви вже зрозуміли. Сітка поділена на такі клітинки, які свої, в свою чергу об'єднуються в клітинки по п'ять штук, от п'ять на п'ять більше клітинки. А, і якщо я включу, є, в, в AutoCAD є функція прив'язок до сітки. Вона вмикається ось цією режим прив'язки або еф дев'ять. От я, якщо я її вмикаю, то якщо ми, ми можете тепер зрозуміти, якщо я буду тепер будувати, зверніть, будь ласка, увагу, в мене буде прив'язуватися моя, мій курсор буде прив'язуватися до вузлів сітки. Ось.
при, да, якщо я її вимикаю, то у мене цієї прив'язки немає. Іноді ця, це, ця функція включається, у вас ви не помічаєте, і це іноді заважає будувати, навіть якщо вимкнута сітка, а включена, включена прив'язка до сітки, то все одно у вас буде, ось бачите, да, курсор, наче фіксується в певних клітинках, це працює прив'язка до кутів сітки. Тому слідкуйте, якщо не треба, то не забувайте вимикати. Ну, зараз ми її включаємо, тому що ми будемо використовувати прив'язку до сітки. Ну і ось бачимо, дивимося на наш е, резистор. Це трикутник, чотири, перший катет, вертикальна сторона чотири клітиночки, і тут раз, два, три, чотири клітиночки і дві вгору. Ну, от так і будуємо відрізок. Сітка наша, раз, два, чотири клітинки, так, відраховую раз, два, три, чотири, і треба ось сюди. Нам заважає орто, я його вимикаю, і ось таким чином отримуємо, власне, сам, сам елемент. Так само роблю, відступаю тут на... Тепер вже працює прив'язка, бачите, крок у мене тепер буде одна ціла п'ять десятих, два міліметри я вже не можу відступити, тому що працює прив'язка до вузлів сітки, ну, або ви вимкніть, або давайте зробимо, нехай буде півтора міліметра вихід е, сюди. І тут ми дивимось, а тут дві клітинки, отже, три міліметри. Ну, давайте зробимо дві клітинки. Enter. Так, раз. І е, на дві клітинки за, е, за трикутник. Так, і вертикальна частина, яка дорівнює цьому кату. Все, ми отримали геометричний, геометричний елемент е, діода. Ну, тепер давайте розглянемо транзистор. Транзистор трошечки більш складний елемент, він складається з вертикальної і горизонтальної частинки і ще є стрілка. Як бачите, тут стрілочки можуть бути направлені вниз або вгору. Це залежить від напрямку струму, або П Н П, або Н Н П. Тому ну, у вас на ваших варіантах більшість буде завдань з стрілочкою вниз, верніше не більшість, а всі. Тому другий елемент ми не будемо будувати, а побудуємо ось цей е, діод, транзистор. Так, команда відрізок, дивимось, значить, шість клітинок горизонтальна частинка, це отут п'ять шість, так, вниз у нас чотири клітинки, Посередині чотири клітинки. Бачите, не треба відкладати відстані, просто рахуйте клітиночки і е, виконуєте. Ну і дивимось, е, як похила частина. От відступити одну клітинку вліво е, і вгору раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок. Три е, вправо і вгору шість. Запам'ятали. Так, перша точка, відступаємо одиничку, прив'язка заважає. еф три вимикаю зараз прив'язки комп'ютера, але прив'язка до клітинок у нас залишається. І, значить, три сюди і шість вгору. А, є. Можемо побудувати так само другу, другий елемент, а можна цей просто відзеркалити відносно середини об'єкта. Побудували. І тепер треба побудувати стрілку. Стрілку будуємо командою полілінія. Починаємо будувати з нижньої частинки, перша точка, і далі задаємо ширину. Початкова ширина нуль, кінцева ширина одна ціла, одна ціла точка, мабуть, три буде досить, одна ціла три десятих міліметра. І тепер треба задати її довжину. Довжина нашої стрілочки три міліметри, але нам треба вгадати, ну от я ставлю курсор, щоб сама стрілка була посередині, задаю довжину три, і автоматично ось у мене отримали ми стрілочку. Одна ціла, ширина одна ціла три десятих міліметра достатньо. Так, транзистор. Так, а, да, і ще є виводи. Да, ось два виводи у нас є, вправо-вліво, відрізочки довжиною на дві клітинки. Вправо і вліво, вліво і вправо. Ну, ось таким чином ми закінчили побудову графічної частини трьох елементів, і тепер ми можемо переходити до створення блоку. Але оскільки наша, ми вже з'ясували, що наш графічний елемент складається з двох частин, це графічна частина і літерно-цифрова, то перш ніж переступити, почати створювати блоки, ми саме цю от, ем, літерно-цифрову частину і оформимо. Для того, щоб створювати блоки в AutoCAD існує окрема панель, вона називається «Вставка», вона знаходиться, друга, це друга вкладка біля вкладки «Головна», «Главне». І ось ці от перші дві вкладки, блок і определення блока, це, це дві вкладки, з якими ми зараз будемо працювати.
Перша вставка «Определение блока». Значить, вона включає такі панелі: «Создать блок», «Задание атрибутов», «Управление атрибутов» і «Редактировать блок». Отже, створення блоку складається з етапів, з деяких етапів. Це створення блоку, задання атрибутами, ну, управління – це вже керування, і е, всі ці елементи можна редагувати. Для того, щоб створити блок, нам необхідно, перше, е, створити геометричне зображення, ми його вже створили, друге – задати атрибут. От зараз цим ми і, власне, будемо займатися.